Слухай, на спорті прям валить хорошо. Я йду на еко, дивлюсь, він там, знаєш, двадцять двадцять п'ять максимум.
Я прям бачу, як ви їдете, і у вас усмішка від вуха до вуха.
<laughs> Да, серйозно?
<laughs>
Я просто через травму вже два місяці не катався.
Ага.
Ось, я такий, господи, я, я таки, я таки сів знову на байк, да, реально клас.
Кайф.
А я на спорт включив, думаю, ну дивись, еко, думаю, там, ну, слабенько, думаю, спорт, наверное, не на дуже сильно. А я смотрю, він до п'ятдесяти розогнався і далі жме, стопе, <laughs> достаточно. Типа. Ось, а, ну дивись, я ж катався на цьому, на ендуро. Ось, і там більше не про швидкість, більше про контроль. Ну, схоже. От схоже. От коли на спорті прям тяне. Ну, коротше, те, що передачі не треба переключати, вообще огонь, типу. Тут.
Тут є віртуальні еко і, <laughs> і спорт.
Ні, ні, вообще дуже класно.
Тут просто покришки, ну, агресивні, і тому його може вести на асфальті.
Прям прикольно. Да. А, а ручкою відчувається, що там от дуже треба акуратно, ну, то есть там е, воно прям чуть-чуть назад, прям, ну, чувствується.
Да.
Слушай, можна ще теж трошки?
Ну, конечно, да.
Можна? Все, дякую, дякую. От зараз я прочувствував, я трошки сміливіше нажимав на неї. Ні, рве прям, ну, не порівняти. Просто тут хоп, такой, да.
Я забоюся.
Да-да-да.
<laughs>
Я типа хоп, и оно пф, прям как ракета. Типа реально аж сложно удержаться, если стоя. Типа прикольно. Це просто звичка після ендуро стойки кататися.
Да.
Я це запаркую.